Здравствуйте.
Віктор Васильович?
Да-да-да. Це ви вдвох, да?
Да.
Да. Заходьте сюди, наверное. Ці бомжара. Ось беріть стільці, присаджуйтесь, які бачите, тут оце, це.
Я хотіла б з вами поговорити без ваших працівників.
Говорить. Іра, здравствуй. М?
Хотіла б з вами поговорити без ваших працівників.
Що, що, що?
Якщо можна, будь ласка.
Без працівників?
Без ваших працівників.
А чого?
Бо мені треба з вами один на один поговорити.
Ну, йдемо тоді вийдемо з цього приміщення. Чого один на один?
Куди?
То що можете балакати?
Ну, да. Я приїхала з Баранівки.
Угу.
Я секретар пенсійного фонду міста Баранівки.
Угу.
З приводу цієї статті, що ви надрукували.
Угу.
Приїхала вам висловити велику подяку.
На вас наїхали?
На мене відкрили службове розслідування, це раз. По-друге, дали догану. Два. Догана — це ви самі знаєте, що це таке.
А за що вони сказали, що?
Це рік за те, що я з моїх гласності направила листа не туди, куди треба.
Та якого листа?
Акта того, що ви опублікували.
Я не з листів публікую.
Того акта прийому передачі виконаних робіт.
Угу. А ви десь направляли ще акти, да?
Догана — це мінус, да. Догана — це мінус чотириста гривень кожен місяць.
Угу. Тобто вони вирішили, що ви зі мною зв'язані, да, якимсь чином?
Це ще не все. Це ще не все.
Публікацією, так.
Вони ще е, звільняють мене по скороченню.
Угу.
А я одинока мати.
Угу.
Виховую дитину інваліда. Я приїхала просто до вас чисто по-чоловічески, подивитись на вас вам в лице.
Угу.
У мене на цьому всьому стався просто нервний зрив.
Ви на камеру це скажете?
Звісно, що не скажу. Я би могла коментарі вам додати в ваших статтях.
А чому? А чому?
А для чого воно мені це все?
Ні, ну боротися ж треба з мафією за своє навіть робоче місце.
Ти що мені, з посілка вибирайся?
А що там, також розстріляють чи що?
Ви, ви місто Баранівку знаєте, ви були там?
Да, і буває часто.
Ви самі звідки родом?
Звідсіля Житомира.
З Житомира. Так Житомир — це трохи більший городок, ніж наша Баранівка і Баранівський район.
Вас незаконно звільняють з роботи, тим паче, що ви мені ніяких матеріалів, там ще щось нічого не передаєте.
Це не, не, це не незаконно. Це не незаконно.
Вас переслідують, непонятно чому. І ви боїтесь слова сказати.
Це все було офіційно. Це все було офіційно. Знайшли підстави.
Офіційне звільнення, да? Да.
Неофіційне, по скороченню вони придумали.
Угу.
Це я вам просто приїхала просто подивитись в очі. І хто ви, і для чого ходити по чиїхось трупах?
Я не ходжу по чиїхось трупах. Я публікую
Ну,
Тим більше, якщо
матеріали про корупцію.
ну а що вам дала ця стаття? Ну
ну, то
А
людина воно.
корупцію подавайте в прокуратуру.
мені нічого не треба, щоб мені лічно щось давало.
Ну то ви людям же більше зробите горе, ніж собі.
Понимаєте як? Таким людям, як ви, які е, потім за свою жопу, вибачайте, боїтеся і встати за щось даже, і обвиняєте такі е, журналіста, який щось публікує, то
Я за свою жопу ніколи не боюся стати. Ну ви перше.
Ти,
Ну то.
вибачте, тоді ви там згнийте в тій
ти що вам дало?
Да.
Барановці. Що мені дало?
Ну
Ну що вам дало?
Мені багато чого дає, коли я
що воно дало?
Моральне і матеріальне задоволення.
пишу антикорупційний матеріал. Я не для себе стараюся, а для таких, як ви. А як вам це не потрібно, ну то дивіться самі.
От ви стараєтесь такі. То ви ж постаралися от для таких таких, що їх воно звільняють з роботи. Оце ви постаралися.
Ну хай ще десять чоловік звільнять, я при чому?
То вони ще десять звільнять.
І що?
Ну хай
А вони ж будуть
І,
звільнять далі.
сидіти на верхушках,
і таких, як я,
Ну, ну тоді
понімаєте? Ви бу не будуть.
маленьких.
вгибайтеся, ставайте там раком перед ними і наїжджайте на журналістів, да.
Да. А що раком ставати?
А
Аж, ну,
І наїжджайте на
що, іти перед
при чому
журналістів. А ми,
Верховною Радою
журналіста?
а ми ще все перестанемо кругом публікувати, і, тому що вони десь когось
голосувати?
Ні, перш чим публікувати, ви
звільняють. Да.
Я зрозуміла, що з вами нема ж про що говорити.
подумайте, хто страдає це.
Звісно, на такі теми ні. Я писав і буду писати.
Я ж...
А якщо ви не хочете за свої права поборотися, ну то Бог вам суддя, що ви хочете журналіста жаліти.
Ні. І вам Бог суддя. Дай Боже, щоб і вам точно таке саме було.
Да, хорошо. Мені хватає без вас.
Дай Бог, щоб було таке.
Мені тут добре.